Привіт, друзі! Ми сидимо тут на цій студії. Це означає лише одне, що сьогодні ми будемо записувати нову серію весільного подкасту.
Сьогодні у нас весільний подкаст ікс два, тому що у нас в кадрі буде цілих два ведучих.
Oh my God. І ви знаєте, хто це буде за людина? Це людина визнана, авторитетна, метр.
Сегодня у нас в гостях человек, который творил эту эпоху и который сам стал эпохой.
Людина, яку я дуже поважаю та люблю. Народний артист України, і Чечкерії, і Інгушетії. Е, і взагалі, дуже крутий Саша Сахар! Оплески для нього!
Ну, привіт.
Привіт.
До тебе питання. В тебе є якийсь сценарій весілля, чи ти ведеш, як відчуваєш?
Угу. Не є сценарій весілля, тому що я е, був у ролі тих людей, котрі знаходяться на святі. Тому таймінг так, і таймінг прописуємо заздалегідь. Буває таке, що щось іде не за планом, десь затягується, десь раніше починаємо, але все одно ми е, притримуємося таймінгу.
Чи можливо вносити корективи у програму ведучого і писати вранці в день весілля з змінами це ок чи не ок? Якщо їм прийшла геніальна ідея якась.
Е,
І за скільки часу можна вносити ці зміни, щоб це було?
да. Якщо це якісь зміни, типу, знаєш, е, в мене е, будуть гості, які хочуть заспівати пісню, це ми можемо внести без питань в момент заходу. А якщо це, наприклад, якась інформація про молодят, мені цю інформацію потрібно вивчити, і мені цю інформацію вам потрібно видати, щоб це було цікаво. Тому, якщо інформацію скидують в день весілля, ні. А якийсь прикольчик, що можна інтерпретувати в таймінг, без питань ми це можемо зробити.
Якщо це крадіжка нареченої.
Якщо це крадіжка нареченої, якщо це крадіжка нареченої, яку заздалегідь ми узгодили з нареченою, да, якщо це наречена каже, я не хочу, щоб мене викрадали, то тоді ми її не викрадаємо.
Тобто крадіжка нареченої це сплановано?
What? What? What?
Не може бути!
Уявіть собі!
Да будь не може такого.
Приїжджає, е, приїжджає поліція, група захвату забирають наречену з весілля і всі е, їдуть разом з поліцією смакувати на Макдональдс. Це ж виріжемо, да?
Uh, no.
Я дуже неочікувано
Oh my God!
підготувала для вас з Єгором.
Ми не кажемо, да, що, що за...
Другий раз.
Да, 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 як... О, вау, а що це таке?
Oh my God!
Ох ти, це щось цікаве. Жовтого не вистачає.
Це железнодорожний знак.
Це, це для пішоходів, да? Типу, це, це не для водіїв, це для
Так.
Кличте панду.
пішоходів.
Так. Розповідаю. Часто буває таке, що молодята мене питають, які традиції та конкурси на весіллі ще ок робити, і це круто, а які традиції це крінж.
Дякую.
А, і зараз ми зустрічаємо Єгора.
Ви починаєте весілля з розломування караваю та макання в сіль біля входу в ресторан.
Давай так.
Тому що біля входу в ресторан. Я це раджу робити біля е, якогось класного місця, церемонія розпису, арка.
А якщо мама все одно хоче? Ну, бувають такі випадки.
Міняйте маму.
Змушувати гостей кричати гірко після тостів.
Змушувати.
Я, я бачу, як, коротше, підходиш і змушуєш.
Не всім людям е, кайфово показувати свої емоції і особливо відчуття на людях. І деякі молодята кажуть, ми не хочемо, щоб нам кричали гірко.
Я що думаю з цього приводу? Якщо е, молодят немає бажання цілуватися на людях, не проблема.
Oh my God, no way. Uh, okay, no problem.
Е, є різні способи, там можна і давати якусь лімітовану кількість разів, коли гості можуть прокричати гірко, типу там під тарілки ми кладемо, там, можливо, там в тебе є можливість кричати гірко.
Угу. Але буває якийсь е, дядя Гріша, який: ой, щось я тут пригубив, ой, в горлі стало. І е, я підходжу тихенько до дяді Гріші після цього і кажу: дядя Гріша, дуже вам дякую за ваше бажання. Наші молодята е, висловили таку думку, що вони не хотіли би сьогодні на своєму весіллі чути в, свій, в свою адресу слово гірко. Для них це дуже важливо, тому, якщо можна, давайте стримуватися в цьому напрямку. Тому м- гірко змушувати ні.
Коли на перший танець діти бігають по залу.
Діти ні, але коли, е, коли ваш свідок бере п'яного гостя і в тяжолому димі, в важкому димі, він його бере на руки, і цей гість порхає на хвилях.
Прям перед, прям перед камерою, прям перед камерою він взлетів.
<laughs> Да, да! Коротше, це все крінж, ні. А, це небезпечно, тому що є спецефекти. Важкий дим, він залишає трошки води на е, танцполі. Діти можуть просто в якийсь момент е, підсковзнутися, і це буде погано. Друге, це Оля, як...
Як, гри... Як гриби після дощу голови дітей.
О, о, Оля як фотограф, їй, можливо, трошки простіше потім буде дітей замалювати, а, а відеографу вже нічого не зробити.
Okay, bye.
Тому ви будете дивитися, як ви танцюєте посеред дітей. Я завжди раджу тримати дітей або ще краще аніматор.
Діти на першому танці ні, а бухий кент на першому.
Бухайкен. <laughs> Блін, це, якщо це прикол, який е, заздалегідь зроблений, і ми це прям готуємо, це да.
В костюмі білочки.
Да, блін, ну це прикольно, там, коли молодята відтанцювали перший блок перш, першого танцю, де це все прям класно, було дуже прям мило, а потім вже виходить кент з корішом, які починають порхати, і це вже, вже виливається в щось таке прикольне. Тому якщо такий якийсь крінж, який заздалегідь Підготовлений, узгоджений з молодятами. Е, з...
Головне, щоб і з ним, і з нею. Бо <laughs> з дітьми, як сказав Саша, для дітей є окрема людина, яка займається дітьми.
Да, да, да.
Або якщо нема такої людини, яка займається дітьми, батьки, які прийшли з дітьми, це ваші діти. Ви займаєтесь дітьми на весіллі.
Або запрошуйте палача.
Лайфхак.
Слухай, ну як для батька ти прям <laughs> дуже категоричний.
Дивні та незручні конкурси, такі як лопни дупою кульку, перекочування яєць та попади олівцем в пляшку.
А зелений сьогодні буде чи ні взагалі? Ми е, підіймаємо червоний, я думаю, це одностайно. Е, і якщо це питання в розрізі програми ведучого, який її готує, то ну, це крінж. А якщо це е, особисте, так,
В форматі свята, ну, якщо просять молодята або замовники, просять, ми хочемо, типу, крінжанути, то давайте це зробимо.
давайте це зробимо.
Як, якщо, якщо на це є запит заздалегідь. Але якщо, дивлячись там на нашу програму, в мене в програмі нема нічого такого. Не лопати попою, не передавати бананчики, не, не знімати боксерськими перчатками е, цей чупа-чупс, нічого такого.
Ну, ти підкована людина, я тобі хочу сказати. Ну, <laughs> просто е, Саша це каже, тому що людина у смокінгу за нормальні гроші, е, яка прийшла на весілля чітко, так? Знаючи, що він буде робити, е, а не в костюмі клоуна. Та?
Угу. І, і давайте спробуємо зараз, я вам із довгого шарика буду робити собачку.
Ну,
Хто працював на бюджетних весіллях, той в цирку не сміється, я вам скажу. Я коли починала, ми на фоні килима знімали збори, і от этот конкурс вообще мене добивав завжди, там, де хороводик ось так водять.
як шкода, що зараз тебе камера не записує, я...
Надо ставити GoPro-шку якусь звідтіля, да.
<laughs>
Сімейне вогнище.
Буде, буде зелений, буде зелений, буде зелений.
Крінж це чи не крінж? Зелений. Я завжди зелений. Це дуже класна, кайфова традиція, яку я раджу проводити. Це традиція, яка тягнеться дуже е, із давна, тому я дуже раджу її проводити. Це дуже мило, дуже класно, дуже сімейна. Це дві родини об'єднуються з цією традицією.
Абсолютно погоджуюсь. Традиція кайфова, вона розгойдує цю гойдалку емоційного стану дуже круто від моменту сентиментів до моменту сміху і навпаки.
Це класно, да.
Конкурси з перевдяганням гостей у ананас та дивних зірок шоу-бізнесу.
Дуже важко було війти в образ юного орла, але зараз ще важче з нього вийти.
Це крінж. Це крінж, тому що ти не можеш сміятися з гостей, ти можеш сміятися тільки з гостями, інакше вони тебе будуть ненавидіти. Ну і плюс це відкидає тебе по рівню ведення до того етапу, коли ти, да, коли ти тамада.
Тамада.
Десь дві тисячі десятий.
Ні, це десь, мені здається, дев'яності двохтисячні. Мені здається,
Це десь, мені здається, в Одесі і зараз є, але просто, ну,
Ми просто не при... ну, ми просто живемо в різних е, світах.
в світах.
Так, так, так.
обирайте правильних ведучих. Саша Сахаров.
Запропонував.
Все. нуль шість вісім сім сім сім.
<laughs> Викрадання нареченої.
Якщо це...
Нормально.
А тепер я додам несанкціоноване викрадання нареченої.
<laughs> Ні, та да, не нормально.
No, God! No, God, please, no! No!
Стриптиз свідка, як викуп нареченої.
Стриптиз свідка. Де там?
Як так-то?
Диви, стриптиз в цілому на весіллі — це не те, що хочеться побачити.
Да, будь-який стриптиз.
І ви знаєте, це ще добре, коли свідок симпатичний, є що показати. А інколи ти потім півбанкету думаєш, як це розбачить. Як розбачить це?
Я знаєш, що хочу додати? Це, типу, це крінж, по-перше, це крінж. Але є такі заходи, знаєте, які там роз, розганяються по етапам там, свята, весілля, ми зараз за весілля кажемо. Є, наприклад, такі моменти, коли можна там не прям е, стриптиз, да? А якщо там свідок прикольний, як ти кажеш, да, що є що показати, якщо це харизматична, артистична людина, якщо ця людина допомагає ведучому, знаєте, акцентувати на собі увагу, не перетягує е, ковдру, а лише підкреслює цей захід, то давайте там якийсь зробимо танцювальний батл з е, цим е, свідком. Тобто давайте це інтерпретуємо в щось прикольне, а не взагалі на весіллі роздягатися, ну, вибачте, родинне свято, сімейне. На сімейному святі якось роздягатися, ну, не дуже.
Диви, якщо це ідея самого свідка і він дуже хоче пороздягатися, нехай він залишить свій потенціал на афтепаті або краще на другий день.
Да.
Отам, другий день, там можна робити все, що хочеш.
Є другий день, да. Е, питання від мене.
Давай.
Їсти на фуршеті крінж чи не крінж?
Норм, вообще норм. Я, ну, взагалі нормально. Не кормить підрядників. Крінж це не крінж.
Давай це, давай от, е, просити молодят тебе покормити. Крінж це чи не крінж?
Просити молодят тебе покормити — це крінж.
Це крінж. А кормити е, підрядників на заході?
І не кормити підрядників на заході — це теж крінж.
Це теж крінж.
На сучасних весіллях є організатори, які займаються цим питанням і ставлять це питання там перед е, молодятами. Є ресторан, який, коли складає меню, він... Ну, я, я взагалі вважаю, що це нормальна практика, якщо банкет-менеджер складає меню, запитати принаймні в молодят, поставити запитання там, а що ми для підрядників? Там є окреме меню, є там з загального столу або так якось.
Угу.
Ну, ведучий ще там плюс-мінус, там півбіди, ти тільки приїхав, умовно кажучи, там дві години тому і там міг поїсти.
Я е, про це хотів тобі далі, да, спитати.
Так. А якщо ти відеограф, який з шостої ранку знімаєш, то, ну, канапешечку ж можна на...
А, знаєш що, я тобі скажу так, про роботу фотографів і відеографів взагалі всі забувають, знаєш, за те, що вони реально з шостої ранку. І вони не зупиняються, і в них немає можливості навіть там дістати якийсь бутерброд. А якщо навіть вони візьмуть з собою бутерброд, йому буде капець. Піти в магазин, піти в кафе пообідати, вони можуть. Але у вас півтори години зйомки випаде. Вони це можуть зробити. Я, я згоден з тобою, що ми ведучі, ми приїжджаємо, ми півдня, да, затрачуємо на те, те, що проводимо.
Ну, так, реально.
Але, знаєш, що є така штука? Нам же, типу, платять гонорар.
Ну.
Типу, що ви?
Не поїсте?
Ну, типу, що ти шашличок собі не зможеш, типу...
<laughs> Зможеш. Просто ти до того моменту або вже маєш знати, що тобі треба його замовити, тому що його будуть.
Ось, ось, це, це те, що, на що я хотів вивести. Ми, ми як ведучі, коли приїжджаємо на ваш закритий захід, коли ви закриваєте заход, заклад, ми приїжджаємо і кажемо, а можна нам карабанарку буде зробити? Ми розрахуємося, без питань, ми хочемо просто поїсти, тому що ми працюємо, можна нам карабанарку якусь там зробити? Вони кажуть, вибачте, але в нас сьогодні кухня працює лише на банкет.
Да-да-да, це нормально.
І ти такий, блін, ну, навірно, сільпошечка.
Так, навірно, сільпо. І якщо сільпошечка поруч, то це класно.
Це класно.
А якщо це престиж?
А якщо це престиж, то це... Ні, ну, до речі, в престижі жодного разу не було такого, щоб тебе не погодували просто.
Яєчки, щось там. Ліля, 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 муа. Да, просто.
Просто, ну. От правда, от є, є заклади, в які ти приїжджаєш, ти знаєш на сто відсотків, що там все буде круто.
Да, це прям, да.
А ще плюс престиж, що там офіціанти ніколи не потрапляють в кадр, а вони там невидимі.
Ми це вставимо? Давай Лілі це скинемо і скажемо, ми це можемо прорекламувати, але за гроші.
Ну що там, певно, що це? Та ні, ну Лілю ми можемо прорекламувати і без грошей. Ти обираєш одну позицію або іншу безальтернативно. Танець молодят чи батл тещ.
Танець молодят.
Сюрприз чи сюрреалізм? Гості, які підготували номер, чи гості, які забули текст?
М-м, гості, які підготували номер.
Гості, які підготували номер.
Да.
Добре. Були в тебе випадки, коли цей номер був так собі?
А, були.
І що?
Це ж не моя вина.
Отлично, їдемо далі.
Давай так, це ж узгоджено було з молодятами.
Ні, сто відсотків.
Це, це, це ж не я такий думаю, блін, хочу зараз випустити, там в мене там є в телефончик якийсь там написано шоу-програма, щас хай прийде. Це було узгоджено, вибачте. Але, але я буду намагатися як ведучий цю нотку підійняти, і я буду намагатися зробити все, щоб підкреслити, якось дати класні, класну нотку цій, цьому моменту.
В тебе або на весіллі, не знаю, п'ятнадцять або двадцять тостів по п'ять хвилин кожен, або в тебе немає взагалі тостів.
Угу.
Тому що люди, коли отримують мікрофон, вони починають жорстко тупити.
Немає взагалі тостів.
Немає взагалі тостів.
Краще буду я казати якісь загальні тости.
Питання про дітей.
Угу.
Всі гості приходять з дітьми, чи всі гості приходять з поганим настроєм?
Розумієш, якщо всі гості прийдуть з дітьми, вони потім будуть з поганим настроєм. Але краще хай приходять з дітьми. Я думаю, що хай... Ні!
<laughs>
Ні. Ні. Хай приходять з поганим настроєм. Я хочу взяти цей виклик, і я хочу їх...
Ну просто там хоча б щось можна буде зробити, поняв? А з дітьми ти вже нічого не зробиш.
Да, да, то, то, тому я так трошки подумав, і я б хотів би взяти гостей з поганим настроєм, прийти і сказати, сюди, давай!
Тепер твій гонорар завжди пляшка горілки і погодувати? Або ти кожного разу одружуєш чотирнадцятирічних циган?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тобто, ну, в тебе всі молодята, всі клієнти — це на весіллях цигани по чотирнадцять років, яких одружують батьки. <laughs> Або завжди в тебе безальтернативно от пляшка горілки і погодувати.
Блін. А я можу тобі сказати, що в тебе дуже питання такі, <laughs> типу, блін. Е, цигани.
<laughs> Цигани?
Давай чуть-чуть меркантильності, знаєш, типу, бля, хай будуть цигани. Ну, слухай, ну всі ми за гроші працюємо, ну це нормально, чо ні?
Ну а що? Ну, нормально. Нормально.
Цигани.
А в тебе було коли-небудь весілля з циганом, ні?
Ні, ні.
Розповідай історію життя, яка в тебе була на весіллях. Вона може бути смішною, вона може бути крінжовою. На твій смак.
На мій смак. Я, знаєш, почну із того, що є там категорія м- людей, які кажуть, типу, замовляють тебе на корпоратив і кажуть, в нас гості, просто ти вийдеш, скажеш привіт, а вони тобі, ти їм добрий, а вони тобі день.
Раді на день! Давай!
Ти їм хлопаєш, а вони тобі ногами топають. Це, це тобі кажуть, що у нас такі гості, ти виходиш, а там просто, знаєш, тишина. Батьки батьків сидять, <laughs> з дітьми прийшли, і реакції ніяких.
Це завжди так відбувається, до речі.
Да.
Коли тобі кажуть, що в тебе дуже круті гості, готуйся до того, що в тебе гості будуть мертві.
Да, да, да. Або кажуть, коли, типу, знаєте, у нас дуже інтелігентні гості, в нас прям не надо, ніде не пошлості, нічого такого, у нас прям конферансьє нам нужен.
Угу.
Ти заходиш, перший стіл начебто такий, блін, та все нормально. Там танцювальна пауза, другий стіл, і хтось такий каже, йоб твою мать, а конкурси будуть, типу, знаєш. І ти такий думаєш, ого, ого.
Конференція зараз вийшов.
Да, історія. Е, весілля.
Давай.
Мій улюблений ресторан «Престиж».
<laughs>
Зима. Минулий рік. Січень місяць. Я проводжу весілля молодятам. Спілкуюся з молодятами. Вони разом півроку. Зі сторони нареченого в нього там, типу, всі структурні, всі з органів. А зі сторони нареченої такі трошки, звичайно, ну, не з органів люди. Гості, які приїхали зі сторони нареченого, майже ніхто не приїхав, окрім якогось там друга з Луганська, папиного, який приїхав. І в нас два стола, зліва стіл, е, хто приїхав зі сторони нареченої, справа, хто приїхав зі сторони нареченого. Справа стіл полупустий, тому що сидить мама, папа, друг і жінка друга. І все. І десять місць пустих. Просто люди не приїхали.
Угу.
Ну, не приїхали, то й не приїхали. І проводимо весілля. В якийсь момент весілля до мене підходить цей друг папи нареченого. Починається весілля, починається весілля з того, що гості запрошені на другу годину, я приїжджаю заздалегідь за півтори години, на годиннику тринадцята нуль нуль ми під'єднуємося, заходять люди з пакетами. Це приїхала мама нареченої, приїхали, алкоголь привезли. І типу, ну ми ж годинку почекаємо. І вони ж алкоголь привезли. Я дивлюсь, що на фуршеті е, вже прибирають одну пляшку горілки. На фуршеті. Прибирають вже пусту другу пляшку горілки. До того часу, поки ще не почалася зустріч гостей,
А, тобто в тебе до фуршету е, мінус дві пляшки горілки.
да, до фуршету мама з подружками вже пару пляшечок горілочки.
Ага. Потужні гості.
Я такий пу-пу-пу-бум. Все починається раніше. Ще не чотирнадцята нуль нуль, а дві пляшки вже сидить в людях. Церемонія, весілля, перший стол, перший танець. Підходить до мене папа і каже, хочу пісню заспівати. Я кажу, яку ви пісню хочете заспівати? Хочу співати пісню, яка називається «Чужая свадьба». Підходжу я до молодят, кажу, вибачте, мені здається, трошки недоречно було, щоб на вашому весіллі лунала саме така пісня. І вони кажуть, блін, Саня, молодець, да, не хочемо. Проходить десять хвилин, курю я на вулиці, підходить до мене наречений і каже, вмикаємо.
Чужую свадьбу, давай.
Чужую свадьбу, давай, каже, поїхали.
Буде потужно.
Ми з діджеєм вмикаємо, ти знаєш цього діджея. <laughs> Ми вмикаємо, вмикаємо і виходимо просто із зали. Людина співає цю пісню, всі там весело, класно. Люди дуже сильно напилися. Це знаєш той момент, коли типу думають, що ведучий накидує людей. Як ведучий може накидати людей?
Якщо вони не кидалися ще до збору гостей.
Ну, типу, ну, ну, я ніколи не будую свято на алкоголі. Тут, коротше, закінчується весілля, гості починають роз'їжджатися. Я з цього весілля дуже швидко намагаюся там сісти в машину, але це е, січень місяць, мені потрібно прогріти машину. Я сиджу в машині, прогріваюся, бачу, що починають під'їжджати таксі.
Е, бачу, що починають під'їжджати таксі, бачу картину, як таксі стоїть, щось там люди тусуються, а потім таксі дуже швидко починає їхати, і якісь, я бачу, що якесь движення на асфальті відбувається. Е, що я потім дізнаюся? Я бачу, що позаду мене, позаду машини йдуть люди, вони були в білих сорочках, а тепер вони в сірих сорочках. Я такий думаю, блін, цікавенько стало. Я повертаюся в, в банкетний заклад і дізнається, що е, приїхала машина, п'ять гостей хотіли сісти в машину, а місць чотири, да?
Угу.
Тому що це таксі, <clears throat> п'ятий водій.
Угу.
І вони почали сперечатися, водій каже, вибачте, я вас не повезу, ми за містом, я вас не повезу в п'ятьох.
Угу.
Починається сутичка і, і закінчується все тим, що водій таксі виштовхує всіх з машини і каже, ну, типу, ви не розумієте, ну, блін, що я можу з вами зробити?
Угу.
І це настільки все відбувається, що це січень місяць, тане сніг, і люди просто випадають із машини прямо на підлогу. Прямо на підлогу, таксист виїжджає, <laughs> люди ще, ще випадають, коротше, випадають, котяться, приходять в банкетний зал, і типу, а, ну таксі ж, типу, нас не забрало, ну поїхали ми далі, типу, знаєш. Я такий думаю, блін, їду додому. Приїжджаю додому, проходить там два-три місяці, до мене звертається один із підрядників, який займається шоу-програмою, і каже, слухай, можливо, в тебе є молодята, в яких там було недавно весілля, і, можливо, там можна їх запросити, щоб вони приймали участь в нашій шоу-програмі, щоб ми відзняли шоу-програму разом із молодятами.
Угу.
Потрібно просто прийти там в весільній сукні, в костюмі. Я такий думаю, слухай, там в мене тільки недавно були молодята, там пару місяців пройшло, зараз я наберу, там дізнаюся, я думаю, що їм буде цікаво. Телефоную, кажу, ну що там, кажу, як у вас справи? Вони кажуть, все добре. Я кажу, слухай, є така справа, мені потрібні молодята, які потрібно там відзнятися. Вони кажуть, все добре, але потрібно знайти нареченого.
Розійшлися?
Да, вони вже розійшлися. Але вона каже, я знаю, хто мені буде вести <laughs> наступну свадьбу.
Це стабільність. Саша, дякую тобі за цей випуск.
Да.
Це було дуже круто. Дайте оплесків для Саші Сахара. Друзі, правда, дуже вам дякуємо за перегляд. Ваші коментарі для нас дуже важливі. І щоб у вас був стимул писати їх від дев'яти слів в одному реченні, ми зробимо ще одну унікальну можливість.
Яку?
А я тобі скажу яку! Ми дамо можливість Саші коментувати і відповідати на всі ваші коментарі. Тому якщо у вас є запитання, які ви хотіли б поставити Саші, або якщо ви хотіли б побачити тут іще інших спеціалістів, то просто напишіть нам про це.
Також у коментарях можете дописати, які ще весільні традиції ви хотіли бачити і хотіли би думку ведучих, крінж це чи не крінж.
Так, і Саша, я не знаю, він зараз на мене дивиться е, і думає, чи це правда, чи неправда. Це правда. Він буде відповідати на ваші коментарі. Принаймні, в тебе буде така можливість. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки і ваші репости також для нас дуже важливі. Па-па, знято!
Ура!